Вони реально, короче, але вони заїбали, блядь.
Бажаю здоров'я! Це вже третє провокаційне відео на цьому каналі, і це є моєю крапкою неповернення, бо якщо ж я вирішив використовувати таку платформу, як YouTube, задля висловлювання своєї позиції, своїх думок, то треба гнути лінію і надалі. Можливо, в майбутньому відео будуть не такі скандальні, але поки в моїй країні йде геноцид людей з обох боків, то напевно мовчати – це найстрашніший злочин. А тому влаштовуйтесь позручніше і поговоримо про кота в мішку, якого ми обрали у 2019 році, сподіваючись на краще життя, надивившись серіал «Слуга народу». Але перед початком відео варто попередити, що все те, що я скажу в цьому відео, не націлено на національну зраду, сепаратизм або щось подібне. Якщо ви вже забули, то ми живемо в демократичній країні, де кожен може казати, що він думає, хоч ці гайки вже давним-давно закручуються. Все-таки я вважаю себе українцем, і тому я буду казати те, що я бачу, і що бачать такі ж самі українці. Я буду голосом цих людей, чия душа вже навіть не плаче, а молить про допомогу. І напевно перша причина, чому Зеленський це найгірший президент, це те, що Зеленський прирік на загибель десятки тисяч українців на початку повномасштабної війни. Він знехтував даними американської розвідки про можливість російського вторгнення на територію України. Про те, що Путін готує напад на Україну, він дізнався ще в листопаді 2021 року. У нього було 4 місяці підготуватись до війни. Але ж замість цього він мовчав і переконував всіх, що війни не може бути.
22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Він розказував всім про шашлики і травневі свята, коли Росія вже повномасштабно готувала свій напад, стягуючи війська до кордонів з Україною. Але він не зробив нічого. І на питання, а що ж можна було зробити, даю відповідь. Перше, не гратися у всезнайку і не махати своєю піською біля обличчя союзників, а прислухатись до їх поради. Друге, підготувати людей на повному серйозі, вийти до своїх людей та сказати про можливі події, щоб люди були підготовлені.
А також зробити добровільну мобілізацію і всіх добровільців віддати на навчання. Тільки не як зараз на пару тижнів або ж місяць, а мінімум на 3 місяці. І такий час в нього був. Третє. Вивести всіх дітей та жінок з можливих місць зіткнення. Вивести всі музейні цінності на збереження. Зберегти життя тих дітей, які опинились самі перші під прицілом ворога, яким кілька місяців розповідали, що війни не може бути. Четверте. Поставити достатню кількість військ на можливих кордонах зіткнення, а саме біля Білорусі, щоб не сталося цього жахіття в Бучі, також біля Херсону, щоб ми не отримали цілу область в окупації за пару тижнів війни, а потім ще 9 місяців страху і тероризму. І в той же час посилити весь східний напрямок, починаючи з Сум і закінчуючи Запоріжжям. П'яте. Провести громадські збори, на яких цивільних би навчали поводитись зі зброєю, щоб в будь-який момент вони могли нею скористатись заради самооборони та збереження життя. І потім з добровольців цих цивільних громад зробити ТРО, яке б могло тримати міста до приходу основної армії. Але ж нічого з цього зроблено не було, і все те, що можна було уникнути, ми пережили. Замість цього Зеленський поїхав кататись у січні на лижах у Буковель, а українцям розповідав про те, що війни не може бути.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
І вже 22 лютого 22 року, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, Зеленському було відомо про дату та час повномасштабного вторгнення. І замість того, щоб підірвати мости та укріпити рубежі, він записав тільки одне відеозвернення для росіян про те, що війни тут ніхто не хоче. Але якось дуже пізно, коли ворог вже в тебе біля дверей, кричати про мир. Друга причина – це масштабна корупційна схема Зеленського під назвою «Велике будівництво», яка стала одним з ключових факторів, чому українська армія опинилась в такому скрутному становищі і була погано підготовлена до війни. Зеленський скорочував фінансування Міністерства державної оборони, щоб гроші йшли не на закупівлю новітньої зброї і техніки, на яку ми зараз з вами збираємо за допомогою донатів, а на наближені до його оточення корупційні фірми, які займались дорожнім будівництвом. А тобто, замість того, щоб забезпечити свою армію зброєю та боєприпасами, аби можна було щось відповісти ворогу на агресію, він будував дороги, на яких потім їхали російські танки, руйнуючи будівлю за будівлею, місто за містом, сім'ю за сім'єю.
Через недофінансування армії вона була не тільки погано озброєна, а й погано укомплектована. За планом Міністерства оборони України південь мали захищати 5 бригад, натомість їх було лише 2. Та й навіть вони не були повністю укомплектовані, що й відчув на собі Херсон на початку весни 22-го року. Коли воїни України стримували цю свинячу орду біля Антонівського мосту впродовж декількох днів, всім чим тільки можна було, але ж цього було недостатньо. І на південь всі забили жирний хуй, тому що під окупацією вже була Буча та Гостомель. Натомість тоді, коли російські війська почали заходити в місто, їх зустріли херсонські тероборонці, але ж без зброї, з коктейлями Молотова і всім, що було під рукою. Адже ще тоді люди вірили нашій владі і сподівалися, що їх не кинули на призволяще, як сліпих котят. Та ця подія коштувала Херсону 50 загиблих людей, розстріляних людей, які просто хотіли захистити свій дім. І потім ще більше партизанів та проукраїнських громадян, які навіть під час окупації ходили символікою України та виходили вночі на полювання, щоб засняти на відео пересування ворожої техніки, аби допомогти військовим якомога швидше випхати зі свого будинку окупаційні війська. Третя причина є те, що навіть під час війни оточення Зеленського не перестало красти. Замість великого будівництва вони почали обкрадати Збройні сили на закупівлі боєприпасів, обладнання та харчування. На початку 25-го року заборгованість перед Міністерством оборони України становила понад 50 мільярдів гривень, та більша частина цих грошей були розкрадені по кишеням. Тому що, знову ж таки, там, де наша армія має шукати гроші на озброєння у цивільних, там наша влада біситься з жиру та підвищує зарплатню депутатам України. Там, де військовим їжу поставляють волонтери, там наша верхівка їсть в ресторані на суму в кілька прожиткових мінімумів за один прихід. І там, де люди виживають, ці покидьки живуть. Четверта причина того, що Зеленський найгірший президент України, за більш ніж 5 років рівень корупції під час президентства Зеленського в багато разів перевищив часи Порошенка. І на даний час практично знаходиться на одному рівні з Януковичем, який перед тим, як втекти до Росії, залишив порожню скарбницю, і там, де свинарчуки крали мільйони, друзі Зеленського крадуть мільярди. Ми дожили до того, що внутрішній бюджет України залежить більш ніж наполовину від допомоги західних країн. Якби не допомога Заходу, в Україні б зараз була гіперінфляція і талони на продукти. І колись повинен був статись момент, коли всі наші союзники та друзі з інших держав перестануть давати гроші в нікуди. Тому що в нікуди це в кишені якійсь новій підставній особі Зеленського. І п'ята причина – це закриті кордони.
Об'єктивно, не один з президентів ще не закривав кордони України за всі часи існування незалежної України. Але ж в цьому питанні президент Зеленський першовідкривач. Досі не зрозуміло, заради чого було закрито всі кордони з цивілізованим світом та саджати чоловіків до в'язниці, де з одного боку на них полюють ТЦК, а з іншого в них кожен день є ризик загинути від ворожого снаряду. Пане президенте, чому ти зміг закрити кордони з усім цивілізованим світом, але так і не зміг закрити кордони з Росією? Чому кожен день ми читаємо новини про те, що якусь нову ділянку фронту вже захопили ворожі війська? Чому ти загнав людей в тюрму без змоги її покинути? Мислення хижака – спочатку загнати здобич у пастку, а потім перегризти їй горло. Але ж, дивись, Володька, не подавись. Ти можеш скільки завгодно закривати кордони України, можеш скільки завгодно принижувати українців підвищенням цін на все, своїми безглуздими законами, своїми приспішниками-підорасами при владі, війною, яка є для тебе і твоїх приспішників бізнесом і можливістю незаконного збагачення. Але ж не забувай, що ми, українці, дуже терпеливі. Ми пережили Януковича, ми переживемо й тебе, а потрібно буде, Майдан знову з'явиться як головна подія в країні, тому що поранений лев – це все ще лев, а здоровий шакал залишається шакалом. Так що, Володька, не будь таким самовпевненим, як перед повномасштабним вторгненням. Я думаю, тобі тоді життя показало, що найхитріших не буває, а на тебе хитро виїбаного знайдеться ще більш хитро виїбаний. Тут в цілому про факти можна закінчувати. Я, звісно, міг би ще сказати про недавній закон щодо антикорупційного бюро, та я про це розповів в своєму минулому відео, якщо що, то посилання буде в правому куті екрану. Ще я міг би розказати про те, що по закону України вже як рік повинен бути інший президент, і повинні були бути вибори, і не треба казачок про те, що виборів не може бути, бо війна. Війна йде з 2014 року, з того моменту вибори відбувались вже двічі. Хто ж тобі, довбню, винуватий, що з твоєю наглістю, тупістю та самовпевненістю ти довів країну до такого стану, в якому вона є зараз? А винуваті ми, прості українці, які в 2019 році повелись на казочки серіалу «Слуга народу» і проголосували за Зеленського в цілих 73% голосів. Ми його обирали, ми дали йому можливість робити все те, що він зараз робить. Ми пустили його до державної кормушки, і ми зараз платимо за це життям та спокоєм. Я міг би розказати про пониження мобілізаційного віку, про те, що молодь, яка навіть не встигла пожити, а її вже відправляють на м'ясо. Хоча ж вас, лодарів, можна було б зібрати ніхуйовий такий батальйон, І думаю, якщо б на фронті опинились всі ви, весь кабінет міністрів, всі депутати в главі з офісом президента, десь під Покровськом чи під Бахмутом, то думаю, війна б скінчилась за лічені дні. Ви би просто продали всіх нас з потрохами заради збереження свого життя і сібались би, куди очі бачать. А саме тому на фронті стоять хлопці, які віддають життя за цю країну, і поки вони виборюють свою незалежність там проти зовнішнього ворога, хтось і нашим внутрішнім заблудшим душам повинен нагадувати істинний путь. Тому думай те.